Є злитки на суму п'ять тисяч п'ятсот гривень. Зараз я вам покажу, що це за злитки. Зараз ми їх запиляємо і зробимо спектральний аналіз, я вам покажу, що це за злитки. Так. Підходь, Сергій, будемо стріляти. Б шістнадцять, бачите всі? Стріляю. Є. Б шістнадцять. Є. Тепер дивіться, ставимо ми його на ваги. На, по вісімдесят п'ять гривень. вісімсот тридцять шість гривень. Є таке діло. А тепер стріляємо ось цей злиточок. Показуй зразу же і прибор. Буде видно. Так, раз. А це чисте олово. Є. І ми його ставимо на вагу. По п'ятсот шістдесят гривень на чотири тисячі шістсот вісімдесят три гривні. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.